Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Закони Менделя, домінування ознак, розщеплення ознак». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Чи замислювалися ви, чому квіти мають різні кольори? Наприклад, чому волошки завжди сині, а троянди можуть бути червоними чи білими? Як означає «знає», що його квітка має бути синьою, а не жовтою? Або чому кошенята не завжди схожі на свою маму за кольором шерсті? І як інший колір очей дитини, якщо в одного з батьків очі блакитні, а в іншого карі? Ці запитання народжують інтерес до науки, яка пояснює спадковість. Грегор Мендель розпочав своє дослідження із моногібридного схрещування, де батьківські особини відрізнялись лише однією ознакою. Він взяв рослини чистих ліній із насінням жовтого та зеленого кольорів. Схрещування проводилося шляхом перенесення пилку з квітів рослини, що виросли з жовтої насінини, на квіти рослин, що виросли із зелених насінин, і навпаки. В результаті усі горошини першого покоління були жовтими. Це явище, де ознака одного з батьків переважає в першому поколінні, Мендель назвав домінуванням. Проявлена ознака отримала назву домінантна, а та, що не проявилась – рецесивна. Подібні результати Мендель отримав і для інших ознак. Наприклад, при схрещуванні рослин із гладеньким і зморшкуватим вмістом все потомство мало лише гладеньке наповнення. А при схрещуванні рослин із пурпуровими та білими квітками всі квіти першого покоління мали пурпурові пелюстки. Це явище, коли гібриди першого покоління виявляються одноманітними та мають лише домінантну ознаку, отримало назву «перший закон Менделя» або закон одноманітності гібридів першого покоління. Які ж цитологічні основи першого закону Менделя? У дослідженнях використовувалися батьківські рослини чистих ліній. Вони називаються П. Це особини з однаковими алельними генами та чіткими проявами ознак. Рослини із жовтим тілом були домінантними гомозиготами, тобто великі АА, а із зеленими рецесивними гомозиготами, тобто з маленькими АА. Під час статевого розмноження вони утворили гамети, рослини з жовтим наповненням, гамети з геном А, домінантною ознакою, а з зеленим наповненням гамети з генотипом А маленька, тобто рецесивна. При поєднанні цих гамет утворилася зигота з генотипом АА, тобто маленька та велика, що було однаковою у всіх гібридів першого покоління. Літерою F1 позначається завжди перше покоління гібридів. У другому поколінні при схрещуванні гібридів першого покоління, які є гетерозиготами, з'являються особини як із домінантними великі АА ознаками, так і з рецесивними ознаками. Це явище називається розщеплення ознак. Розщеплення ознак – це поява в гібридів другого покоління вже як домінантних, так і рецесивних проявів ознак в певному складі. У своїх дослідах Мендель проаналізував 8023 насінини гороху другого покоління. Серед них 6022 були жовтими, а 2001 – зеленими. На цій основі даних він зробив висновок, що в інших поколіннях 75% потомства мають домінантний прояв ознаки, а 25% – рецесивний. Це явище розщеплення у співвідношення 3 до 1 стало основою другого закону Менделя – закону розщеплення. Розщеплення в другому поколінні відбувається завдяки особливостям розмноження гібридів першого покоління, які є саме гетерозиготними. При створенні гамет половина з них містить домінантний алель, що позначається великою літерою, а інша половина – рецесивний, що позначається маленькою літерою. Під час застосування можливі чотири варіанти комбінації: великі дві літери, або велика з маленькою у двох варіантів, або дві рецесивні ознаки. Це дає розщеплення за генотипом у співвідношенням 1 к 2 к 1. Однак за фенотипом домінантні властивості АА і АА велика-маленька не відрізняються, тому розщеплення за фенотипом буде у співвідношенні 3 до 1. Поява у нащадків особин з рецесивними проявами ознак дозволила Менделю зробити висновок, що спадкові задатки не зникають, а лише можуть пригнічуватися. Оскільки передача прояву ознак здійснюється через гамети, Мендель висунув гіпотезу чистих гамет. Пізніше, у 1902 році, англійський генетик Вільям Бетсон пояснив це відкриття, сформулювавши закон чистих гамет. Кожен гетерозиготний організм утворює чисті гамети, як уже зазначалося, в локусах гомологічних хромосом містяться алелі гена. Якщо це гетерозиготна особина, то в одній із гомологічних хромосом міститься домінантний алель, а у другій – рецесивний.
У разі утворення статевих клітин відбувається мейоз, і в кожній з гамет потрапляє гаплоїдний набір хромосом. Гамети мають лише одну хромосому з кожної пари гомологічних хромосом і, відповідно, лише один ген з кожної пари алельних генів, тобто гамети є чистими. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення!